Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Ми сьогодні вранці, з самого ранку прокинулися, зібралися і побігли провести наших друзів в аеропорт. Ми з ними попрощалися біля їхнього готелю, пообнімалися. От. Я сподіваюся, що скоро зустрінемося, але то вже буде потім, буде видно. Поки що ні в кого конкретних планів ще ніяких немає. Тож вони вже мають десь вилітати, у них вже має бути виліт. От, і що? І тепер йдемо на каву з нашими друзями в Дананзі. Як завжди, ранкова кава, ранкові посиденьки, а потім буде все решту. Всі по своїх справах розбіжаться через декілька годиночок. Так, ну що ж, ми вже каву попили, я вам вже кав'ярню не знімаю, не показую ні каву, ні кав'ярню, тому що, мені здається, всім вже набридло це, що я такий огляд, міні-огляд роблю кав'ярні. Це була не нова кав'ярня, тож вирішила цього не робити. Зараз ми вирішили нашою такою невеличкою компанією піти в одне цікавеньке місце, де готують тістечка з дуріаном. Я дуже люблю дуріан, для мене він смачний, не всім він смакує. Ксюша нам запропонувала, вона там вже була, пробувала, їй дуже подобається, вона також любить дуріан. Тож запропонувала нам сходити на ці тістечка. Йдемо, спробуємо. Я дуріан люблю, але не люблю все, що пов'язане з дуріаном. Не то, що не люблю, але мені це не дуже смакує. От для мене дуріан, він має бути окремо дуріаном. Я пробувала морозиво з дуріаном, ну таке собі. Цукерки з дуріаном також. Мені не дуже це смакує, пиріжок з дуріаном їла, мені також не дуже був він. Можна їсти, це все можна їсти, але просто особисто на мій смак, то мені смачніше просто з'їсти фрукт дуріан. От, і спробуємо, ще одна буде спроба, ось це тістечко з дуріаном, тож сподіваюся, мені цього разу буде смачно. Так, ось цей магазинчик, називаються ці штучки Саш, 9 Саш, не знаю, де назва цього всього, чи Бан Сау Рієнг назва. Зараз будемо розбиратися.
Такі я не бачила, отакі я бачила штуки. Є такі великі типу, а є отакі порційні.
Угу. Порційні. Як вони називаються?
Ой, я не знаю, що це.
Бан Саш.
Ба?
Sô cô la được.
Ý là ảnh cho là đủ số lượng cho ảnh cũng được.
Так, є ось такі кругленькі, їх вартість по 150, менший розмір, а найбільший 360.
Ý là cô book qua giùm con được không? Ý là ảnh đứng. Cô book qua luôn con có hộp cô có hộp bóng bánh bên đó không?
А є ось такі порційні, можна, це 33 за дві штуки.
Ờ, rứa cô book cho cô với lại hộp hơi bánh qua giùm con cũng được.
Це 30, 33 за дві штуки.
Штучки, да.
А зелена і жовта це, як би розібратися. Зелена і жовта це однакова начинка, колір просто відрізняється.
Dạ biết rồi, biết rồi. Ý là cô còn bên đó là qua cái cho cô hả?
Наче написано, що це різні смаки, але мені вони були однакові.
Добре, зараз спробуємо.
Dạ cô còn mấy cái.
Ось саме за цими квадратненькими ми прийшли. Є упаковки по 4 штуки, є упаковки по 2 штуки і є по одній.
English? English. Okay.
Я думаю, зараз.
What is it? Yellow and green. Này. Ага, понятно.
Угу. Ну дивись, тут пише кокос.
Так, зрозуміло.
Злоті кокос, да.
Да. Ну, але ну, я різниці між оцими двома, ну, не відчула, чесно кажучи.
А як буде дуріан англійською їхньою, в'єтнамською? А, ти пробувала на смак, да?
Да, я пробувала обидві, зелені і жовті, Альфа каже, вони чимось відрізняються. Ну,
Да. Ну, бачиш,
Ми тут цілою компанією, і з малюками, і з дівчатками.
це великі, так. Ну, я не знаю, хочете візьміть, спробуйте різні, ну вони по начинці однакові, там просто різного кольору.
А як ви не їсте дуріан?
ну, наче з кокосом.
Та вони всі, ні, вони з дуріаном.
Я повірю, що там кокос.
Ох, тут добряче пахне дуріаном. Так, я візьму собі ось цю упаковку.
Угу.
Тут де жовта і зелена. Зараз будемо пробувати і розбиратися, в чому ж таки різниця.
О, да.
А я як сама скромна.
А можливо, просто для краси, типу як дуріан. Дуріан же він зелена шкірка і жовтий всерединці. Тому, можливо, це типу як.
Будь ласка.
А тут велика упаковочка.
Я... Да.
Не
Мені мало однієї буде, тому я навіть взяла би ще одну.
Давай, знімай.
Добре, а я для початку спробую.
Яке таксі оце у нас дом?
Thank you so much.
Я просто таке люблю, тому мені смачно.
Там прям торти, да? Вони заморозили?
Да, бачиш, типу такі.
Там є великі порції, але нам великі порції поки що не потрібно.
Да, я ж кажу, от торти я бачила у нас прям.
Ми поки що маленькі спробуємо, що воно і як. Thank you, thank you. Перша дегустація розпочалася. Як тобі, Олесь? Смачно? Цікаво, що воно таке, правда? Ну,
Кремчик, ні?
так, сідай, Аліса.
Вау! Клас! Так, розпаковуємо це все діло. Ксюша вже бігом розпакувала, молодець. Блін, а мені не вдається.
У мене практика, бачиш, спроби.
Ага. І як їх розкрити? О, окей. Thank you so much. Так. Аліса, з жовтої розпочнемо чи з зеленої?
Зеленою.
З зеленої, добре. Це смачно.
Мам, то
Спробуй.
Як мільйон, там же.
Таке тонесеньке-тонесеньке тісто. Тут всередині крем, а ще всередині далі справжній дуріан. Просто от дуріан там. Правда смачно, Аліса? Тобі смачно? Давай ще. Смакота. Дуже смачно, мені сподобалось. Тому що тут справжній, просто всередині справжній дуріан. Це вкусняшка. Дякую, Ксюша, що нас привела в це місце сьогодні. <laughs> Дуже смачно. Я думаю, що жовтий такий самий, просто оце тісто відрізняється кольором, просто для краси. Це дуже смачно, я просто в захваті. Мені дуже сподобалося. Для любителів дуріана рекомендую 100%. В описі під відео я додам розташування цього місця, тому що для тих, хто знаходиться в Дананзі, тому що це дійсно смачно, мені сподобалося. І це я вам розповідала, що я не люблю різні смаколики, різні штуки, все, що стосується з дуріаном. Сам дуріан я люблю. Але тут в цьому тістечку прям шар просто самого дуріана. Воно знаходиться все в холодильничку. Я ось зі слів Ксюші можу вам сказати, що вона дізнавалася, що без холодильника ця вся штука, це все тістечко може знаходитися десь біля 4 годин, але краще його смакувати холодним. Нам його витягли з холодильничку, це було просто мега смачно. Ми сюди йшли, на вулиці спекотно, і я навіть думала, чи, ну, можливо, потрібно було в якийсь інший день це перенести, цей похід сюди, але це було настільки смачно, що мене навіть <laughs> ця температура, ця спека зараз не лякає. Так що ось такі наші враження. Це було мега смачно, дуже класно.
У нас вже час до вечора, і я зараз біжу у справах. Мені потрібно забігти в український ресторан, а там неподалік базар, тож і на базар заскочу. Ого, зараз вам хочу показати. Ось так руйнують будинок. Ось тут от дитячий садочок, і над дитячим садочком на п'ятому поверсі живемо ми. Ось цей будинок вже другий тиждень руйнують, валять, бачите, тут і техніка. Ну, декілька днів, мабуть, нічого не робили, бо там був похорон. Похорон, взагалі там цілий тиждень те шатро стояло. І, ну, мабуть, по цій причині декілька днів тут нічого не валили. Але багато дуже каміння, багато дуже матеріалу, який вивозять, ну, тому що, щоб завалити те все решту, потрібно вивезти ось це. Ми якось так повільненько це все відбувається, але є те, що є. Сьогодні <laughs> Женя сидів, працював, я вивішувала постіль на балконі, і одну стіну як завалили, воно все як гепнуло, боже, яка тут пилюка здійнялася. Женя вийшов на балкон до мене, говорить, це що таке було, стіна впала? Кажу, так. А Жені чорті що вже, знаєте, здалося, тому що вчора ми, коли гуляли набережною, здійнявся такий сильний вітер, і взагалі були знову повідомлення про тайфун. <laughs> Тож йому здалося, що, можливо, якийсь землетрус чи ще що. Ми в минулому році, до речі, переживали тут землетрус, був такий чималенький. І зараз якийсь такий вітер і небо затягнуло. Блін, ми маємо на завтра, завтра в нас субота, вихідний день, і ми маємо деякі цікавенькі плани. І якщо буде дощ, то ці плани будуть зруйновані. Але у нас є варіант 2 на випадок дощу, якщо буде дощ або така непляжна погода, тому що варіант 1 – це дуже цікаве місце. А варіант 2 буде, якщо дощ, то ми плануємо, ну, деякий шопінг, скажімо так. Але завтра буде видно, що воно буде, тому що щось бачу, вітер здіймається такий немаленький. Я зараз швиденько у справах, парасолю взяла про всяк випадок, тому що може зараз ливанути такий нормальний дощ. Хоча в день, коли ми йшли їсти ті тістечка, боже, сьогодні така спека була, це капець. Оля у нас 4 дні в Дананзі була. Це рахуйте, в понеділок вона прилетіла, вівторок, середа, четвер. Були такі похмурі дні. Вона планувала там якісь на пляж вийти, у морі покупатися. Панган панганом, але приїхав вже в Дананг. Також хотілося вийти на пляжик. От, але такого якогось прям пляжного відпочинку в неї і не склалося, тому що, ну, по-перше, ми кожен день десь гуляли, а по-друге, ну, така була похмура погода щодня. От, і що?
І якщо завтра буде такою погода не дуже, то наш план один доведеться відкласти. А ми вже собі так, я вже собі так запланувала, напланувала і вже хочу, щоб завтра була такою гарненькою погода. Ну, буде як буде, не від нас залежить, як то кажуть. От, тож я зараз біжу у справах на базар, якщо щось цікавеньке куплю, ну, взагалі, <laughs> все, що куплю, обов'язково вам також покажу. Ой, і таки у нас розпочався дощик, так? На базарі, на байках людей не так багато, тож для мене це величезний плюс. Тут ось бачу, сливи продають. Хочу запитати вартість. Так, сливи виявилися твердими-твердими, тож я навіть вартість не запитувала. Hello. Так. Яблучка по 25 тисяч взагалі. Це рідкісна ціна для В'єтнаму, для Азії. Аліса любить яблучка. Такі вони десь вдарені, десь трішки не ідеальні, але нормальні. Треба брати для Аліски. Виберу краще. Кілограмчик, мабуть, два візьму. Драгонфрути зараз по 18, вон такі невеличкі манго по 22 гарненькі. Так, біжу я додому, слухайте, <laughs> біжу і вкотре зловила себе на думці, що в мене не вистачає правого лівого <laughs> зеркала, щоб дивитися постійно оці рухи, хто там в мене їде ззаді, позаду мене. 2 роки я на Пангані їздила на байку, і отут час від часу ми в Дананзі останнім часом почали брати. І, мабуть, такі оці навики постійно дивитися в зеркало, знову в мене воно прокинулося. Тому що був період такий, там ми з візочком за Алісою ходили, коли вона ще маленька була. Я себе також ловила на думці, що там позаду, і постійно мені хотілося подивитися в зеркало, що там відбувається позаду. І от зараз іду, і в мене декілька разів такі, що де моє зеркало, що там позаду, хто там їде. От, хотіла вам ще сказати, зараз у нас 6 годин вечора, я ще сьогодні трішки затрималася на базарі, був дощ, то я повільно там йшла. І ось у нас так темно зараз на вулиці. Я не зрозуміла, чи то у нас день, світловий день трішки зменшився, я не зрозуміла, коли це відбулося. Чи це так натягнуло хмарами, але мені здається, це світловий день у нас зменшився. І якщо раніше там в 6:20 нас темніло, то ось 6 годин у нас зараз і вже так темно.
Отож такі у нас справи. Я поспішаю додому. Мабуть, там уже Аліса прокинулася, і вона не любить прокидатися, коли мене вдома немає. Вона починає трішки там хникати, капризувати. Я підозрюю, що вже вона прокинулася, а якщо не прокинулася, то і спить до цього часу, то також це не дуже добре, бо коли вона прокидається з денного сну, коли вже на вулиці темно, то також трішки капризує. Загалом, зараз подивлюся, що там воно і як, і потрібно десь йти на прогулянку на набережну. Я думаю, дощу вже не буде. Я парасолю свою сховала. Вон там вона у мене. О, до речі, поспішаю, спішу додому біжу. Трам-пам-пам, трам-пам-пам. Ще мені потрібно буде в міні-маркет збігати. У нас немає хлібчика на сніданок. Фух-фух-фух. Ось такі у нас справи. О, тут ще якийсь будинок он розвалили, бачите? Стоїть якийсь там тракторець, ескаватор, два транспорти. Також, мабуть, щось будуть будувати. Так, місто розростається, розбудовується, старе зносять, нове щось будують. Зараз уже сезон пішов на зменшення, не так багато людей, тож дуже багато більш доступного житла. Такий вузенький проїзд, і от йому потрібно було мене об'їхати, обігнати. Ну, як йому зручно, так хай і буде. Але ж через 10 метрів він просто зупинився. Це кому потрібно було так обганяти. Але в'єтнамці такі в'єтнамці. О, то я говорила про те, що зараз вже більше з'явилося такого гарного житла. Саме зараз дуже класно приїжджати в Дананг, щоб на довгий термін тут зупинитися жити, тому що багато житла і гарна на нього вартість саме зараз. Так, на базарі я сьогодні купила ось драгонфрути, манго, яблучка, капусту ще на виході взяла. Це я вам фрукти показувала. І ось дві упаковки таких коржиків, Женя їх дуже полюбляє. На це все я витратила 143 тисячі донг. Ніби такого нічого більше не потрібно було. Ну, уже з понеділка буду йти, якісь робити більші закупи, можливо, овочі, що буду більше купувати, а взагалі є в планах з'їздити в супермаркет Go на закупи. Тож ось Була там неподалік, взяла невеличку кількість овочів, фруктів. Ну, із овочів у мене <laughs> лише капуста. От, але ціленаправленно йшла за манго, тому що зараз я чомусь дуже хочу манго. Щодня їм по 2 штучки. Манго я люблю, вони зараз смачні. До речі, я вам показувала, зараз вони трішки стають вже дешевші, по 22 тисячі донг. Ось такі гарненькі манго, невеличкі, але вони дуже смачні, такі солодкі в серединці, жовтенькі. От. Так що ось такі у нас зараз ціни. А у нас ще раз линув дощ щойно, і ми не пішли на прогулянку. Аліса сильно проситься в дитячу кімнату. Угу. Вирішила на таксі-байку туди поїхати, туди й назад, хоча б на годинку погратися. Зараз дощ припинився. Зараз викличемо таксі і погнали. Давай. Аліса пішла гратися в дитячу кімнату, а я хочу прогулятися по магазинам. Минулого тижня, коли ми були в H&M, я побачила, що там є непогані такі спортивні костюмчики. Мені було незручно міряти, тому що я була в сукні, а сьогодні я в шортиках. Я готова його сьогодні поміряти, подивитися, чи підійде він мені. Тож ходімо. А тут лише штанці, ті, що мені минулий раз сподобалися. До них кофтинок, я так зрозуміла, немає, 400 тисяч донг. От зараз я ось такі хочу поміряти. Це мій розмір 2XS. Спробую. Може і не мій, не знаю. Мені здається, під кросівки має бути ок. Вони, типу, і спортивні, і не спортивні, і такі цікавенькі. Так, не знаю, чи вам видно чи ні, але мені так вони подобаються. Слухайте, вони ніби по мені пошиті, і по бедрах дуже класно, і по довжині вони мені просто ідеально підходять. Чесно, мені дуже подобається. Я давно не була просто в захваті від штанців. <laughs> Потрібно брати, тому що скоро вже буде холодно. Єдине, є з кольором, не знаю. Я ще подумаю, там є такі бордово-коричневі, білі, ну білі точно ні, тому що я хочу на такий прохолодний, на дощовий якийсь період, якісь темненькі. Я ще подумаю з кольором, зараз піду уважно подивлюся, які там ще є. Але мені дуже подобається. Слухайте, мені насправді так штанці сподобалися, я прям думаю, що потрібно брати. Як думаєте ви? Зараз я сходжу в дитячу кімнату, подивлюся, як там Аліса, чи їй нічого не потрібно, типу водички, в туалет і так далі. І ще трішки прогуляємося. А на рахунок кольору я поки що думаю, тому що темно-бордовий також непоганий.
Привітики! Як твої справи? Все добре? Ти граєшся? Ти вже додому хочеш? Ще хочеш гратися? Багато хочеш гратися. В тебе є подружки? Так, з ким дружиш? З дівчинкою? Клас! Так, супер! Це ми в дитячій кімнаті Вінком Плаза. Тут є дві кімнати. Ось ця і навпроти ще одна. Дитяча кімната, в яку ходимо ми, вона вартує 50 тисяч дон, а ця інша 70 тисяч. Ми в тій за 70 ніколи не були. Я щойно пішла, так подивилася, ну там так вона більша. Можливо, якось спробуємо ще й в іншу, тому що зазвичай ходимо в цю, Алісі там вистачало завжди, є і діти, і іграшки, і все. А якось вона, в неї було декілька разів, що вона туди просилася, але я не бачила сенсу. Там небагато платити, не набагато більше, але все рівно звикли ходити туди. Можливо, наступного разу в іншу сходимо. Так, я ще зараз схожу ще в супермаркет. Деякі закупи потрібно зробити. Я тут планувала в Go. Ну, можливо, щось куплю тут, якихось продуктів. Раз ми вже приїхали, тож я маю рюкзак, куди покласти все. Назад ми також будемо їхати на байку, таксі-байк, тому що вийшли ми сьогодні запізно, о 7 годині. Ну, Аліса захотіла, вона довго спала, так як я вам і говорила, я прийшла додому з базару, вона ще спала, а потім прокинулася і так капризувала, захотіла в дитячу кімнату, тож поїхали. От назад також будемо їхати на байку, бо вже майже 9 годин, а Аліса ще не награлася. Ну, нехай ще хвилин 40 пограється, я викличу байк та й поїдемо. Мені потрібен багет, а його немає, вже все. Хлібчик прибрали. А ще якісь солодощі візьму, можливо, трубочки вафельні чи щось таке. А хлібчика на сніданок в нас немає. Ми невеличку халепу маю. От. Ось такі вафельні трубочки ми полюбляємо. Так, тут є акційна пропозиція по 12 500. Тож візьму ось такі з зеленим чаєм і з шоколадом. Так, дві такі, дві такі. Повернулася я до штанців, значить, дивіться, є в білому кольорі. Ну, вони такі класні. Білі трошки з іншої тканини нібито. А ось чорні, те, що я міряла, так, це вони коричневі. І я думала, бордові такі самі висять, але ні, тут вони інша моделька. Мені найбільше, мабуть, подобається <laughs> чорний, коричневий, не дуже гарний колір. Ну, можливо, і гарний, але не моє точно. А білі точно мені не підійдуть на таку більш дощову погодку.
Тож, беру штанці, 399 тисяч вони коштують, у мене розмір 2XS. Самий маленький, і він мені ідеально підійшов. Можна ще буде якусь кофтинку прийти в штанцях і кофтинку якусь підібрати, якийсь світшотик. І також на прохолодну погоду вже, так сказати, утеплитися на зиму. Але поки що штанці. З верху до штанців я якось собі нічого не підібрала. Дуже багато таких ось коротесеньких. Я коротеньке не хочу, щось таке, я навпаки хочу від такого коротенького в обліпочку, в щось таке більш об'ємне відійти, так сказати, <laughs> піти від цього такого стилю школярочки, щось таке більш об'ємне собі придбати. От, так що так, іду купувати штанці за Алісою і все, будемо їхати додому. Приємно, бо мені запропонували ще 10% знижки, тож штанці мені обійшлися в 360 тисяч донг. Я встановила додаток і на їхній сайт зайшла, зареєструвалася, і така приємна несподіваночка. Тож я з покупкою, Аліса задоволена грається в дитячій кімнаті, але я вже буду йти її забирати, а це відео планую завершувати. Дуже вам вдячна за те, що ви переглянули це відео, за те, що залишаєтеся з нами. Якщо ще не підписалися, то зробіть це, мені це завжди приємно. А також чекаю на ваші коментарі внизу під цим відео. Не забудьте про вподобаєчку та мої соцмережі, Інстаграм та Телеграм-канал, які завжди в описі під відео. Посиланнячко ви там завжди знайдете. Всім бажаю гарного дня, бувайте і до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі. А у нас ось така злива, і додому ми йдемо не на байку, а на таксі, тому що погода не дозволяє цього зробити. Ось, сподіваюся, що завтра дощу не буде і все-таки ми потрапимо на пляжик. Але то буде видно вже завтра. Тож, всім до завтра!